Господь переможе, Господь вже переміг, Він вже переможець. І коли відбудеться остання оця ось історична перемога, буде величезне свято. Найбільше свято з усіх, які колись були. Буде великий банкет, буде відпочинок. Всі втомлені воїни нарешті зберуться разом, щоб разом відсвяткувати, разом бути на цьому банкеті, щоб разом поговорити, поспілкуватися, співати пісні, славити свого великого царя. Нарешті спокій, нарешті війна буде завершена. Тільки уявіть, там всі разом. За довгий час вперше у вас жодної проблеми, у вас жодного хвилювання, жодної тривоги. Просто уявіть собі, заплющте очі в нагороду за оцей бій. Всі воїни Христа, вони сидять разом там, у великому царстві, де завжди ідеальна погода, де нам не буде спекотно чи холодно, де завжди щастя та спокій, де не доведеться ні з ким сваритися, де не доведеться вирішувати якісь проблеми, де не доведеться постійно думати про те, як і на що жити. Більше того, вам не потрібні жодні ліхтарі, бо там все осяяно найвеличнішим сяйвом, світлом, Божою славою. Ви бачите самого Господа. Ви бачите і чуєте величний хор ангелів, найбільший з усіх, які ви могли почути тут в земному житті. Перед вами той, кого ви чекали все своє земне життя. Ви в повному захисті. А тепер уявіть те саме, але вас там немає. Ось це вже страшно. Ось це вже неприємно. І ось це жахливо. І тому Господь каже, що найбільша перемога, вона не над чимось тут, вона над самим собою, перш за все, і над гріхом. А ця перемога, вона можлива лише завдяки перемозі нашого Христа. Самостійно цього досягти неможливо, але в Христі ми маємо силу. Ми маємо силу перемагати.